Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні я поїхав половити хижака на ультралайт. Маленька приманочка, два грама чебурашка, маленький гачок і маленька, як завжди, клює рибка на такій снасті. Спінінг уже маю розкладений. Хто цікавиться, на що рибачу, опис закріплю під відео в описанні. Починаю я з мілкої води, тут є невеликий потічок впадає. Ну і з цього місця хочу почати. Друзі, починаю я з такої приманочки. Це один і п'ять дюйма, маленька від Флагман. Копія на Sexy Pack. І маленька двограмова чебурашка на гачку від Owner. Пробуємо спочатку тут на мілині. Я так в основному буду тут ці місця обловлювати, не буду йти аж дозаду на велику глибину. Я знаю, що тут рибка завжди крутиться, тому що там впадає річка, точніше маленький потік, ну і завжди є доступ води. І мальок тут завжди крутиться. А де є мальок, відповідно, там і крутиться хижак. Так що пробуємо. Окунь, друзі, завжди тут був. Коли я сюди не приходив рибачити, завжди тут окуня без проблем спіймати можна. Ну і, звичайно, клюють, крім окуня, клює ще патички. <laughs> Як без того? Без того не йде. О, друзі, є рибка, дивіться. Окуньок.
Опа, тихо. Гарно заїв приманку повністю. Отакий от невеличкий. Ну, але приємно, тому що покльовочки є. Чуть-чуть є зацепи, що мусимо тут приспособитись і закидати тут не дуже легко, але тільки закину зразу, що зачіпаю. Як не листок, то якусь гілку. Хм. Оп-оп. Є покльовочка. Є, друзі. Оба, спав. Бачили? Приманку стягнув. О, головне гарно її подати. І завжди покльовка буде. Так. Ну ясно, трава. Оп-оп-оп-оп-оп. Є. Ну, чіпається так легко, що зразу не встигну взяти в руки, він вже відчепиться. Впав, друзі, під берегом.
Ох, пішов крупняк. Дивіться який. Яка приманка, така й риба. Але я сьогодні вирішив погратися з маленькими рибками. Погода сьогодні непогана на коропа, але я сьогодні не мав часу. Тут гарно викошено, так що тут буде приємніше ходити. Дивіться, і глибина тут є чуть-чуть більша. Під водоспадом і, і в цілому тут. Зараз тихенько підійдемо вниз і попробуємо тут, на цьому місці. Оп, опа, є, друзі. Є окунець невеличкий. Опа, відпав. Клюне і зразу стяне приманку. Моментально, дивіться, з-під кущика взяв. Невеличкий. Така рибалка про радість. Дивіться, прямо тут. За гумкою вискакує. Оба. Є. Під самим берегом. Дивіться, опускаю. Оп-оп. І він там вже сидить. О, це вже трошки більший. Опа. О, зразу є кльовка. Оп-оп-оп. Є окуняка маленький.
Зразу дивіться, друзі, тільки впало на дно. О, це вже, це вже гарніший. Це вже чуть-чуть більший. Оба. Хотів вам показати, а він відчепився. Дивіться, з'їв силікон, стягнув. Гавнюк. Хм. Буду зараз міняти приманку. О, друзі, бачите, на яку я приманку ловлю від флагман. Пробую в іншому кольорі. Ловив такий, давав жовтий колір, а тепер пробую на темніший. Ну, попробуємо, як ця приманка буде працювати. А, друзі, теж клює на неї. Просто травичка була зачепилася і той покльовок не було. О, який окунчик. О, бачите? Він тільки що там вискочив, і я тільки туди закинув твістер і зразу покльовка. Манюнький.
Є, друзі. І приманка впала в воду. І відразу покльовка. Тоже такий самий стандарт вони. З однієї сім'ї. Дивіться. Ну, чуть-чуть більше, ніж той. Клюнув, друзі, з мілини. Закинув там під камиші. Він взяв. Опа, дивіться, під берегом самим. І обгриз на кінець. Ну блін. Це є з того окуня більше шкоди. Дивіться, як обрізав. Хвіст повністю лишив саме тіло. Друзі, дивіться, краснопьорка на силікон клюнула. Капець. Хм. Бачите? Оба, впала. Тільки закинув туди на чуть-чуть глибшу воду. Легенька проводка, і вона клюнула. Ну що ж, друзі, таке сьогодні вийшло відео, як я ловив на ультралайт. Велику рибку не спіймав, але чуть-чуть розвіявся. Завжди їжджу на коропа, на таку рибалку більш пасивну, а сьогодні вирішив побавитись собі маленькими приманочками, легеньким спінінгом. Так що, кому сподобалось відео, ставте палець догори, пишіть коментарі, не забудьте підписатися на канал. Ну а я буду старатися знімати для вас цікаві відео. Всім бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!